Не зовсім справжня зима та по-справжньому святковий гарний настрій панували того вечора на центральній площі міста. Незважаючи на погоду, нетішинці і в першу чергу найменші мешканці нашого міста прийшли подивитись на дійство. Завітали на свято й казкові герої – Снігова баба, Дід Мороз і Снігуронька. Господарі свята привітали жителів і гостей нашого міста з прийдешнім Новим роком. Не обійшлось того дня й без святкових зичень від представників влади. Вітаючи присутніх з новорічними та різдвяними святами, вони бажали всім миру та здійснення мрій у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Хочу вас всіх привітати з наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком, побажати вам міцного здоров'я, терпіння, удачі, спокою, мирного неба над головою, любові один до одного, тому що треба зараз такі часи, що треба єднатися.
Все, що відбувається сьогодні, відбувається для наших діток. Незважаючи на будь-які події, діти – то найголовніше. Тому хочу сказати і побажати, нехай ваші мрії всі збуваються. Радуйте своїх батьків посмішками та хорошими вчинками. Нехай наступний рік, який іде, принесе тільки найзаповітніші і найкращі сподівання. Всі негаразди нехай лишаються в цьому році.
Опісля вітальних слів святково вбрана ялинка засяяла новорічними вогнями.
Один, два, три, ялинонько, світи! І засвітилася ялинонька! Давайте поаплодуємо!
Під новорічні мелодії, взявшись за руки, і дорослі, й малі завели хоровод довкола сяючої красуні ялинки. У день відкриття ялинки Дід Мороз нагадав, що розпочала свою роботу новорічна пошта. Діти мають змогу вкинути у скриньку лист. Автора найоригінальнішого буде названо чотирнадцятого січня. Продовжили свято музичні вітання у виконанні творчих колективів нашого міста.